Привіт, друзі! Вас вітає Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського і я, Тетяна Жучкова, провідний бібліотекар відділу абонемента. І поки наші відважні воїни відвоюють кожний клаптик української землі та захищають нашу незалежність, ми підтримуємо культурний фронт. Адже час, проведений за книгою, допомагає знизити тривожність, сфокусуватися на моменті тут і зараз та навіть краще спати. Також читання, що дуже важливо, знижує стрес та рівень тривожності. Сьогодні ми продовжуємо черговий огляд надзвичайно цікавих та захоплюючих книг в рамках проєкту «Літературний сомельє». Зараз триває літо, сезон відпусток, дачного відпочинку та подорожей на природу. Саме тому ми підготували підборку книг, які допоможуть відволіктися від навколишніх подій, піднімуть настрій та подарують натхнення. Тож, перші дві книжечки, які ми радимо покласти до сумочки на відпочинок, це романи популярної української письменниці Галини Вдовиченко «Пів яблука» та «Інші пів'яблука». Всі книги Галини Вдовиченко – яскравий приклад якісної літератури в мелодраматичному жанрі. Про що ж вони і чому варто приділити їм увагу? «Пів яблука» – це сучасний роман-казка, і за законами жанру у ньому є магічний предмет – чарівне яблуко. Дерев'яна іграшка роботи майстра вісімнадцятого століття. Воно потрапляє до чотирьох подруг, які мешкають у Львові – редактора Галини, дизайнера Ірини, коректора Магди та телеведучої Луїзи. У кожної з жінок своя доля і минуле, не завжди безхмарне. Як справжня казкова річ, це яблуко може здійснити найпотаємніші бажання, і в житті героїнь починаються зміни. Інші пів'яблука – це продовження попередньої книги, в якій розповідається про те, як п'ять років тому до рук чотирьох подруг зі Львова потрапив старовинний сувенір із секретом – чарівне яблуко, яке здатне здійснювати бажання. Це яблуко змінило їхні долі. Кожна отримала те, чого їй бракувало в житті. А потім, потім життя пішло далі – діти, сім'я, кар'єра. Тим часом яблуко, яке нібито втратило свої чарівні здібності, припадає пилом на поличці між банок з варенням. До того часу, поки його не викрадають. Що ж ним станеться? А якщо магічна річ потрапить у лихі руки? Згодом з'ясовується, воно може не тільки впливати на долю подруг, але й міняти життя різних людей. Тим більш, що зараз воно не одне, у яблука з'явиться двійник, і подруги опиняться у вирі нових пригод. Ці книги – оптимістичні і зворушливі історії про жіночу дружбу, про те, що ніколи не пізно повірити в диво.
Наступною книга буде роман сучасної української письменниці, волонтерки, золотого письменника України Дари Корній «Зірка для тебе». Цю книгу я прочитала за декілька годин. Сильний, пізнавальний, насичений сюжет про непросте та важке життя тримав увагу до останнього слова. Цей роман віднині серед моїх улюблених. Він про любов та вибір, про виклики долі, про несправедливість життя, про вседозволеність та внутрішні обмеження, про дружбу, страхи та мрії, про поезію та зірки. І все це на фоні подій у дитячому будинку та того, що чекає на його вихованців опісля. І коли все здається більш ніж реальним, неочікуваний поворот сюжету вибиває тебе з колії, створюючи емоційний ефект, який ще довго снуватиме думками всередині. Роман «Зірка для тебе» містить не просто історії, а й цікаві наукові факти, які переплітаються з міфами. Тут чимало життєвої мудрості та багато відповідей на хвилюючі запитання. Це книга, яка вчить не засуджувати, а розуміти, не звинувачувати, а за можливості змінювати завжди і завжди вірити, і ніколи не зупинятися. Прочитайте цю книгу, вам вона обов'язково сподобається. Далі Людмила Таран і її «Яблуня». Якісь такі смачні у нас сьогодні книжечки. «Яблуня» – це книга-діалог, це п'ять історій мам та доньок, це родинні стосунки, а також конфлікти, суперечки, дорослішання таких відомих жінок, як Оксана Забужко, Наталка Білоцерківець, Софія Майданська, Богдана Павличко і Мар'яна Савка. І це покоління їх мам – Надії Забужко, Анастасії Лисовець, Марії Одарки Майданської, Соломії Павличко і Ірини Савки. Ця книга не про світлий образ матерів-берегинь, який так любить наше суспільство. Це історії особистостей і становлення стержнів і компромісів, заданих і незаданих питань, сорому і болю, а також безмежної любові та віри в своїх дітей. Деякі пари – це стосунки дружби, деякі – ієрархічні відносини, а певні історії я прочитала як ідеалізацію і гарну картинку для людей, від яких важко відмовитись, розповідаючи про найрідніших. Книга сподобається всім, хто тримає руку на пульсі українського літературного процесу, хто любить біографії і кому цікава тема «Мама-донька». Приємних вражень! Дегустуємо далі. «Завтра будуть коти» – це роман французького письменника Бернара Вербера, опублікованого в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ця книга стала однією з найвідоміших та найуспішніших творів автора. Люди і коти на одній землі, під одним небом. Соціальні катаклізми, війни, епідемії згубно впливають на все живе.
Подивитися на світ людей очима братів наших менших пропонує культовий французький письменник і філософ Бернар Вербер, один із найзагадковіших письменників сучасності. Хто врятує людство і життя на планеті? Може, це і місія котів? Може, саме таких, про яких йдеться в цій книжці? «Завтра будуть коти» – це захопливий роман, який може зацікавити тих, хто цікавиться складними і загадковими історіями, поєднаними з філософськими роздумами. Наступною книжечка – це книга «Прислуга». Прислуга – це роман американської письменниці Кетрін Стокет, опублікований у дві тисячі дев'ятому році. Ця книга стала глобальним бестселером і отримала численні нагороди та визнання критиків. Твір змушує сподіватися на зміни на краще, яким би страшним і трагічним не було наше сьогодні. Кетрін Стокет в романі «Прислуга» торкнулася безліч тем, які викликають гостре почуття співчуття, але при цьому вміло розбавила їх теплими і добрими моментами. Багато хто пише про те, як має бути, стверджують наші читачі у своїх відгуках про книгу. Але ніхто ще досі не написав, як цього досягти. У Кетрін це вийшло. Вона буквально надала читачам інструкцію, що потрібно робити для того, щоб домогтися намічених цілей. Незважаючи на відкритий фінал, у читача залишається приємне відчуття надії на те, що все буде добре. Ця книга спонукає до роздумів про важливі питання соціальної справедливості, расової рівності та важливості взаємопорозуміння та толерантності. Прислуга вважається важливим літературним твором, який несе сильне послання та залишає глибокий слід у серцях читачів. Тому обов'язково прочитайте цю книгу. І ще одна книжечка, з якою хочу я вас познайомити, це Елізабет Гілберт і її роман «Місто дівчат». Своєю книгою авторка хоче показати, що жінка може бути щасливою, навіть якщо вона не соромиться своїх сексуальних бажань. Більше того, жінка може бути щасливою і реалізованою, навіть якщо вона ніколи не виходила заміж, не народжувала дітей або не мала хороших стосунків з родичами. Хоч ми вже й далеко пішли у розуміння жіночої свободи вибору, та все ж літературі бракувало романів, які показують таку ситуацію у позитивному ключі. І Елізабет Гілберт вирішує заповнити цей пробіл з допомогою книжки «Місто дівчат». Книга «Місто дівчат» читається так легко, ніби це роман не на п'ятсот сторінок, а келих сухого рожевого в п'ятницю ввечері. Образ Нью-Йорку тридцятих-сорокових років приносить окреме естетичне задоволення. Події відбуваються у театральних колах, і на кожній сторінці ми зустрічаємо артисток бурлеску, багато мартіні, шику і богемного життя. Читаючи цю книгу, можна просто захмеліти.
Героїня дорослішає та змінюється, та змінюється, а з нею е, інакшою стає і атмосфера книги. Бурлеск та Мартіні закінчується десь на половині книги і починається новий етап життя Вів'єн. Етап пошуку, становлення, кохання, і він є не менш цікавим. Кому раджу? Всім, хто любить неординарність та ексцентричність в літературі, і тим, хто вперше хоче її побачити. І остання книга на сьогодні. Сара Джіо, американська письменниця, журналістка та радіоведуча, авторка бестселерів за версіями The New York Times, The U S A Today. Її твори перекладено понад двадцяти п'ятьма мовами. Авторка веде блог про здоровий спосіб життя, публікує статті в The New York Times, Marie Claire, Glamour, The Oprah Magazine та інших престижних виданнях і її роман «Бунгало». Книга неймовірна. Це сильна історія кохання від Сари Джіо. Книга душевна, цікава, легка, романтична. Є свої таємниці, зрада. Книга, яка легко переносить вас в місце, де розгортаються події, занурює у власну атмосферу. Основні події відбуваються на основі Бора, на острові Бора-Бора. Головна героїня – медсестра Енн Келловей, яка заручилася з успішним чоловіком Джер-, Джередом і, залишивши його, поїхала в зону військових дій на острови, де зустрічає своє справжнє кохання. Чи будуть вони разом з простим солдатом і до чого приведеться зустріч, стане відомо лише наприкінці книги. Завжди, коли читаєш книги автора, хочеться відкласти усі домашні справи, аби чим швидше дізнатися, чим закінчиться ця життєва історія. Книга якісно оформлена і має чудовий переклад. Також вона є дуже актуальною і сьогодні. Якщо шукаєте книгу для відпустки або просто провести час із задоволенням, це вона. Рекомендую.
Ну ось на сьогодні і все. Валізочку зібрала, книжечки поклала, чарівне яблучко взяла. Буду вирушати у мандри, насолоджуватися просторами нашої прекрасної землі. Всім па-па, до нових зустрічей!